Надзвичайного, благодатного, чудесного і неймовірного дня вівторка. Боремося, стоїмо, не здаємося. Війна триває, війна за Україну, війна за наші серця. Воюємо хто як може, не здаємося. Не переживайте за колію, я добре знаю графік поїздів, то тепер, напевно, вони не їдуть. Я так спеціально став, аби ви трошки бачили і колію, нашу нову, яку нам проклали. Це на, в сторону до Румунії, десь тут у горах, хто знає де. І дай Боже, аби вам не було видно поїзда поки що. Але будьте спокійні. Сьогодні маємо вівторок, цікаве спостереження. Ми тепер, коли були на відпочинку, то я для себе відкрив таку цікаву річ, що, виявляється, коні, такі тварини є, особливо коли мають серйозні навантаження, коли їм треба щось тягнути або щось, щось на собі вести, то якби кінь мав тільки серце і повинен був опиратися лише на своє серце, на те, як серце качає кров, то, напевно, би і не вижив. А уявіть собі, за Божим провидінням коні мають чотири додаткові насоси, де б ви думали, у копитах. Я зараз вам покажу картинку, десь тут на колії, чи на, на горах, на колії. То там є кінь, коли стає на ноги, виявляється, то копито нажимає на подушку самої ноги знизу, і там є спеціальні кровоносні судини декількох видів, які коли кінь стає, тисне, то вони як працюють як насос, вони під, допомагають серцеві підкачувати кров, або чи докачувати, чи перекачувати. Коротше, допомагають серцеві. Мухи! Тут такі мушки є, мухариці, я в шортах, так мене їдять. Смачного вам, але тепер, киш. Е, <clears throat> і, тобто, тобто, що виходить? Коли кінь спокійно рухається чи пасеться, і, ну, як моя колега корова, тепер не дуже її видно, пасеться, то тоді йому не треба, серце тихенько б'ється, він встигає пастися, встигає нажуватися. Але коли йому треба прикласти зусилля, йти вгору, щось тягнути чи бігти сильно, то відповідно треба, аби кров качалася набагато швидше. І, і виходить так, що чим більше він дає навантаження, тим швидше кров пульсує по, по кровоносних судинах, і тим, тим більше допомагає серцю. І, і навпаки, чим ти більше в спокою, спокої, то тим менше тобі треба навантаження, менше ти підкачуєш цими чотирма насосами, і кров йде повільніше. Уявляєте? Слухайте, де є пан Тесла? Він тепер хвалиться, що придумали машину, що на кожному колесі є свій двигун. Кінь! Подивіться на коня. Кінь уже давно придумав мотор, Основне серце із чотирма додатковими моторами. Слухайте, може, все давно придумано, пан Тесла. Тому дивіться на конів. А для нас це корисна підказка на сьогодні, бо особливо в моменти, тут, є, тут бачимо дві крайності. Перша крайність в моменті, коли треба піднажати, коли треба трошки дотиснути, то, то, то треба випрацьовувати в собі цей механізм. Я, я пам'ятаю ці моменти, коли кінь щось тягне. Колись мене вразило, як один кінь може величезне дерево потягнути. І це дуже корисна риса для нас. Я не, я не запрошую вас бути конями чи ставати конями. Не треба нам влізати в такі кінські справи. Але часом для того, аби дотиснути, треба трошки стис... ну, додати собі якоїсь сили, щоб зуби так, ну, потягнули. І, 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 і це потягнули, або отаке піднатуження допоможе трошки спульсувати кров і допоможе зробити ривок, допоможе трошки піти вперед. І друга річ, коли ти маєш стан спокою, коли ти маєш час для відпочинку, коли ти маєш час або можливість перевести подих, то не навантажуй копита, то не бігай, то не льотай. Файно. Дві крайнощі. Якщо треба щось дотиснути, особливо тепер влітку, я, я сам з цим часто зустрічаюся у таких духовних розмовах, коли там ще якісь речі є недороблені, а вже хочеш трошки якогось відпочинку якогось, хочеш зміни обстановки, то вже лишаєш, махнеш рукою, то все зробить, прийде десь осінь, доробимо. Ні. Дотиснути. Дотиснути. Я сам, признаюся сьогодні, двісті тисяч років відкладав мийку машин. Тепер вже дві машини треба мити. То сьогодні файно зібрався, попилососив, почистив, помив, протер, висушив дві машини. Уявляєте, хоча давно відкладав. І знову ж таки, ця думка виникала. Десь може потім, десь може, вже не за горами Різдво, може на Різдво помию. Я і так мию машини на великі свята. Але ні, дотиснути. І слухайте, потім мав поїздку там на, на одній реколекції, і як приємно їхати на чистій машині. І тому запрошую вас, якщо є якась справа, яку відкладаєте, якщо є якась справа, не бійтеся дотиснути. І ви побачите, так як кінь, коли дотисне, то з'являється цей кровообіг, з'являється додатковий тиск. І навпаки, якщо ви зараз є в відпочинку, то занадто не бігайте. Занадто не шукайте собі суперактивності. Дозвольте собі нічого. Дозвольте собі нічого. Я чув якось навіть свідчення одного військового, який каже, що коли він здасть чергування, коли він має вільний час, то, то він дозволяє собі буквально ні в чому не брати участь, навіть ані не, не готувати їсти. Тобто максимально бути у тиші, спокою, аби ніхто не чіпав. І він каже, це допомагає повністю перезапуститися до наступного чергування, аби з новими силами піти. Тому ці дві крайнощі. Якщо дотиснути, то пам'ятайте, Господь так благословить, напевно, в плані духовному або психологічному, бо, бо, бо у нас копит нема, і у нас нема таких ніг. Але так благословляє, що коли ти дотиснеш, а ще, а ще прикличеш його ім'я, то кров рушиться, тиск рушиться, і ти тут доробиш, і будеш задоволений. Але якщо вже відпочиваєш, якщо ти є в стані спокою, то не бігай. Вимикай біганину. Супер. Дякуємо коням за підказки, дякуємо Богові за те, що так чудо творив, що обскакав пана Теслу вже давним-давно, коли ще створив конів і коників, і поні. Тому в цих двох напрямках рухаємося. Якщо щось робимо, то вже доробім, аби було завершеним навіть маленькі справи. А якщо маєте змогу перевести подих, то переведіть його максимально на повільному режимі, аби справді відпочити, аби кров заспокоїлася, серце втихомирилося і ви набралися сил на нові подвиги і на нові звершення. Супер! Будьте благословенні, економте свої сили і, і як коні застосовуйте їх правильно. Майтеся файно, мир вам!